Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Перш ніж почнемо готувати, хочу подякувати усім моїм підписникам за перегляди, а ще за гарні коментарі, які надсилаєте на мою адресу. Добрим і порядним людям завжди відкриті двері у мій кулінарний світ. А тепер до справи. Сьогодні ми продовжуємо тематику швидких наїдків. Будемо готувати ліниву піцу із лаваша. Це робиться просто і швидко. Що для цього необхідно? Вірменський лаваш, твердий сир, яйця, молоко, томати, сіль, рослинна олія для смаження. Рецепт знаходиться під відео. Готуймо! У мене два тоненькі лаваші вірменські, і загальна вага їх двісті грамів. Отже, нам треба зараз згорнути їх у трубочку, що ми зараз, по суті, і робимо. Так, отако швиденько, швиденько дуже загортаємо. А тепер цю трубочку нарізаємо, як звичайну домашню лапшу, тонесенькими такими смужечками. Отже, лаваш уже нарізано такими тонесенькими смужечками. Відставимо зараз їх в стороночку. От, а тим часом ми зараз твердий сир натремо на великій терці. У мене моцарелла, а ви можете будь-який, який вам подобається. У довільній формі нарізаємо помідор. До яєць додаю щіпочку солі, збиваю. А тепер додаємо молоко приблизно сто двадцять мілілітрів. Гарно збиваємо. Збиті яйця відправляємо нарізаний лаваш. І все це, все це гарнесенько перемішуємо. Тепер суху сковорідочку гарненько змазуємо пензликом. Рослинною олією маю на увазі. Отак гарнесенько, з усіх боків. А тепер на сковорідочку викладаємо нашу масу, яку ми заготували, і рівномірно розподіляємо її по поверхні сковорідки. А тепер розкладаємо томати. Отак рівномірно. Тепер ми томати трошечки підсолимо і на сам кінець прикрашаємо нашою моцарелочкою. Отак гарненько розсипаємо, розсипаємо рівномірно. А тепер нашу заготовку смажимо із закритою кришкою упродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин на слабенькому вогні. Отже, час минув. Зараз подивимося, наскільки приготувалася наша піца лінива. Так, проведемо лопаткою. Отже, справді готова. Отже, зараз ми її маємо перенести на тарілочку.
Все, готово. Отже, сьогодні ми з вами приготували дуже просту і водночас дуже смачну страву, яка не потребує вимішування тіста і будь-яких хвилювань стосовно кінцевого результату. А тут вже точно знаєш, що результат завжди має бути чудовий. І наша піца на основі лаваша вийшла саме такою. Залишився лише один єдиний штрих. Це справді ніжна і дуже смачна страва. Зовсім не скажеш, що приготовлена із лаваша. Здається, ніби із дуже прекрасного пухкого тіста. Тож готуйте смачні страви разом зі щедрим столом, ставте лайки, якщо відео сподобалось, і, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал. А я бажаю вам мирного неба над головою і віри в нашу перемогу. До наступних зустрічей!